Ще скажіть, що ви бачили мій незламний ліхтарик. Кемпінг. В чому його незламність? Так це в тому, що є отака ручка. Підзарядив і все. Не може, не знаю. Вже багато років. Але як світик. Що тут вбудовано, не знаю, але типу підзаряджається якийсь конденсатор або якийсь акумулятор невеличкий. В принципі, він вічний. Трохи підзарядив його. Склав. Ну, він такий на голову тут цепляється, тут є. Є такі китайські, що треба натискати отак. І ще совдеповські такі були. Ну, а це інший. Клац. <laughs> Отака річ.